Як справлятися з тривожністю?
Дивіться, вся наша тривожність знаходиться в голові. Коли там збирається багато енергії, а нам починає ставати погано. Ми маємо спустити цю енергію в тіло, ми маємо розподілити її по тілу, ми маємо її спалити в тілі. В тілі ми можемо її спалити через фізику, через фізичні вправи. Що б я порадила? Почніть бігати зранку. Тривожність зменшиться чи піде зовсім. Почніть робити фізичні вправи, особливо коли холодно, коли свіже повітря, а, воно буде вас чистити. Ось ця атмосфера почне вас чистити. Також дихальні вправи. Чудово, якщо ви робите пранаяму, якщо ви робите йогу, якщо ви робите енергетичне дихання. А я б радила почати робити динамічні медитації, є медитації Ошо, вони також в Ютубі, в відкритому доступі, просто вмикаєте і годину там треба стрибати, там треба трусити тілом. І ось ви годину просто потрусіть тілом. Ви побачите, що у вас немає ніякої тривожності. У вас тіло почне пульсувати. Ви коли будете годину трусити тілом без перестанку, ви потім ляжете і почуєте своє тіло, що кожна клітинка рухається. Ви, ви відчуєте, що ваше тіло сяє. Розумієте? Треба йти в тіло. Ось всі відповіді на всі питання, вони всі в тілі. Ви працюєте з тілом, ви працюєте з емоціями, ви працюєте з мозком. Ми можемо обговорювати якісь ситуації тисячі разів, і вам не стане легше. Але якщо ви годину потрусите своїм тілом, ви побачите, вам зразу стане гарно через годину. Ви будете просто себе чудово почувати. І все. Тому почніть постійно кожного дня працювати з тілом. Динамічні медитації, тряска допомагають, це сто відсотків від будь-якої тривожності. Перед сном, перед сном, звісно, у вас стрес в голові. Ви просто зробіть фізичні вправи, зробіть тряску перед сном, і ви побачите, ви ляжете в постіль після фізичних вправ, і в тілі буде розслаблення, тому що тіло втомилося. І ви автоматично заснете, і сон у вас буде дуже добрий. Робіть це перед сном, робіть це з вечора, чудово. Тіло прекрасно розслабляється після фізичних вправ, після динамічних медитацій, після тряски.
Як людям за п'ятдесят справлятися з великим потоком інформації з кардинальними змінами у світі?
Взагалі зміни – це життя. І коли ми знаходимося в цьому циклі змін, ми живемо. І як тільки ми припиняємо змінюватися, все, ми вже померли.
І ми маємо створювати зміни для себе самі, для того, щоб наш мозок, він залишався швидкий, щоб були швидкі реакції. Для того, щоб був подальший розвиток, ми маємо тренувати своє тіло і тренувати свій мозок. Що б я порадила, це перше фізичні вправи, обов'язково. Чим старший вік людини, тим більше їй потрібні фізичні вправи. Треба задіювати тіло в першу чергу. По-друге, треба розвивати саме мозок, і якщо ви чистили зуби правою рукою, я б порадила почати їх чистити лівою рукою. Якщо ви їли правою рукою, почніть їсти лівою рукою. Тобто почніть задіювати нові зони в своєму тілі і вибудовувати нові нейронні зв'язки. Тоді іде розвиток, тоді ви не застигаєте і не знаходитесь в такій заповільненій енергії смерті, а ви живете повноцінним життям. Ще дуже класна вправа – це ходити назад. Ось ви звикли, що ви просто встали, ви пішли вперед. Спробуйте по квартирі походити назад. І ви побачите, що ви просто від а, цих простих дій почали краще себе почувати. Тому ось цей розвиток мозку і розвиток фізичного тіла дуже важливий. І коли ви це робите кожного дня, вам легше сприймати ті зміни, які відбуваються в світі. І якщо з'являються якісь інновації, вам легше їх прийняти, тому що ви створюєте для себе це поле змін в своєму житті кожен день.
Як дружина військового може допомогти вберегти свого чоловіка на війні?
Енергія дружини дуже сильно впливає на чоловіка, тому що вони зв'язані. І раніше зв'язок був настільки сильним, що якщо хтось відчував один біль, інший відчував його автоматично. Також я пам'ятаю цей зв'язок, і я пам'ятаю, що раніше, коли пара з'єднувалася, жінка, вона одночасно перебувала в своєму тілі і в тілі чоловіка, і могла бачити все його очами. Так само і чоловік. Він перебував в своєму тілі, в тілі дружини, і міг бачити її очами і відчувати все, що відчуває вона. Зараз е, це більш грубі енергетичні зв'язки, не такі тонкі, але зв'язки існують, вони непреривні. Тому для жінки дуже важливо накопичувати таку благодатну енергію. Я б радила прокидатися зранку о п'ятій чи о шостій годині ранку і присвячувати півгодини медитації. І в цій медитації уявляти свого чоловіка в такому захисному колі світла, уявляти, що в нього все добре, він посміхається і він гарно себе почуває, і направляти йому благодатну енергію. Також ви можете взяти для себе якусь аскезу, поки чоловік не повернувся з війни, і домовитися, що ви будете її притримувати, поки чоловік живий, здоровий, не повернеться з війни. Раніше, коли хтось в сім'ї хворів, ставалося якесь лихо, якась хвороба, всі члени родини просто переставали їсти, тому що вони брали цю аскезу для того, щоб одна людина стала здоровою. Але ви можете взяти аскезу, робити фізичні вправи кожного ранку, робити медитацію кожного ранку, харчуватися чистими продуктами. Зробіть щось нове, почніть робити щось, щось нове в своєму житті. Це може бути взагалі будь-яка аскеза. Ви можете на протязі всього періоду допомагати людям похилого віку, для того, щоб вищі сили допомагали вашому чоловіку. Ви можете піти в дитячий будинок і допомогти дітям, які там знаходяться. Тобто треба створити а, таку енергію благодаті, енергію допомоги. Потрібно віддати щось для того, щоб щось отримати. І якщо ви робите прекрасні дії до інших людей, то Всесвіт зробить ці прекрасні дії до вашої родини і до ваших близьких, звичайно.
Чому великий відсоток людей, які пішли рано з цього світу, були добрими, щирими і світлими?
Ви маєте зрозуміти, що з точки зору душі не відбувається ніякої негативної події. Душа зайшла на певний проміжок часу, щоб отримати через аватар цей досвід, і все. І, звичайно, якщо немає в енергоструктурі багато забруднень, людина не буде жити довго, тому що їй не потрібно відпрацьовувати велику важку карму. І є такі історії, коли народжуються діти і зразу помирають. Це так само, душа вже отримала досвід в цьому аватарі. І ця людина, яка пішла на війну і пішла молодою, вона виконала завдання своєї душі. Вона проявила свою головну місію і вона пішла з втілення, тому що такі події, як війна, хвороби, катаклізми – це великий портал на вихід душ. І на тонкому плані йде об'ява, що хто хоче зараз повернутися додому з планети Земля, ви можете використати цей портал і повернутися додому. Звичайно, багато душ використовують цей портал, якщо в них немає вже ніяких завдань на планеті, вони йдуть і вони виходять з втілень. Тому ми маємо розуміти, що планета Земля прекрасна, але це не наш дім. Ми тут гості, і ніхто тут не залишиться. Всі підуть звідси, так само, як прийшли.
Але у нас є дім за межами а, кола часу. Ми знаходимося на землі в колі часу, ми обмежені цим колом. І ми тут прийшли, щоб просто здобути досвід. Коли ми виходимо за коло часу, ми виходимо в простір, де нічого не змінюється, де немає часу, немає змін. І ось цей незмінний постійний простір – це є наш дім. А ці душі, вони виконали місію на поточну реінкарнацію. Але є шанс на те, що вони повернуться, дуже великий, тому що вийти із циклу реінкарнації – це прийти до просвітлення. Поки ти не прийшов до просвітлення, ти будеш повертатися знову і знову і знову. Але для цієї реінкарнації душа отримала досвід, і вона виводить свою енергетичну структуру, вона її а, очищує, перепрошиває на нові завдання, знову підбирається родина, підбирається проміжок часу, і душа знову заходить в тіло.